Прикольно. А де ці обізяни? Так. Треба засейвитись. Десь а, он вони. Хедшоти. А зараз їх поклацаю тут. Як мишей. Все, більше нема. Виходити до радіоприймача. Тукі-тукі. Збереження гри неможливе. Зараз я їх трошечки тут. О, як цих котят. Хрущів наклацав. Скільки ж вас тут? <laughs> Зараз ще покладу. Ні, вони ж не безкінечні, мені здається. Вони не безкінечні. Щось вони всі схожі в окулярах, як ботани всі. Штук 20. Ну, зараз ми поклацаємо, вже приблизно за десятку. Нормально таке звалище навалив. Казали, що буде складно. <laughs> Так. Все? Чи хтось іще там на підході? І ми зараз спробуємо. Завантаження гри неможливе. Значить, десь іще ти. На. Хедшот. Льоха клозет. Чим? Ну, що значить вигідна позиція.
Це ж скільки там набоїв, скільки там металобрухту. Все чи ні? Збереження гри неможливо. Ну що, підемо в розвідку? Можна зробити так ще. Тик. Ох ти, як красиво! І трошечки мене зачепило. Ах, красотулечка. Красотулечка, скіфчик. Ти можеш туди потрапити? О. Ну що там? Ну, спробуємо. Ух ти! Неочікувано. Підкрався непомітним. Скільки